Необхідність перейменування ще сорока восьми вулиць у місті Миколаєві виникла через повтори назв у міській топоніміці. Нагадаємо, що відповідне рішення ухвалила сесія Миколаївської міськради двадцять восьмого листопада. Здвоєнні назви виникли після розширення меж Миколаєва у середині дев'яностих років минулого століття і часто це спричиняло плутанину. Проблема потребувала розв'язання, вважає головний архітектор міста Євген Поляков.
То у дев'яносто шостому році Верховна Рада приєднала до території міста Миколаєва територію Малої, Великої Коренихи, Варварівки, Тернівці. І, відповідно, у нас у місті з'явилися в одному районі дві вулиці з однаковою назвою. Для того, щоб люди отримали відповідні послуги, щоб держава могла обліковувати майно, яке там знаходиться, податки, щоб це було просто зручно для оформлення документів. Підготували такий проєкт рішення. Всі пропозиції по назвам, які були перейменовані, вони пройшли громадські обговорення, люди висловлювалися, чи це вони згодні з цим, чи ні. По всім цим назвам, які суспільство підтримало, був підготовлений проєкт рішення. На останній сесії, яка ще не закінчилася, а зараз перерва, було прийнято таке рішення.